Українська народна казка Названий батько. Зосталися три брати сиротами. Ні батька, ні неньки. І дома нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід, старий, старий, борода біла. Куди це ви, дітки, йдете? А вони кажуть, найматися. Хіба у вас свого хазяйства нема? Нема, кажуть, якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися і за рідного батька його б мали. Тоді діти каже, добре, коли так, то будьте ви мені синами, а я вам батько. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити з правдою, не розминаючись. Згодилися вони й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями, ідуть та йдуть, коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька в вішневому садку, квітками обсажена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже, коли б мені цю дівчину посватати, та ще й щоб були в мене воли та корови. А дід батько й каже, добре, ходім сватати. Буде тобі дівчина, будуть у тебе воли й корови, живи щасливо, та тільки за ж правду не забувай. Ото вони й пішли сватати ту дівчину, висватали її, відгуляли весілля. Вже старший брат хазяїном став і в тій хаті жити зостався. Ідуть вони далі, вже втрьох, коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна щось робить коло хати, така працьовита. То підстарший брат тільки глянув та й каже, коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще й щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів та й хлів мав би, поки мого й віку. А дід батько й каже, добре, синку, так і буде. Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину, уже підстарший брат до тієї дівчини вприйми пристав. Відгуляли весілля, тоді й каже дід батько, ну, синку, тепер живи щасливо та гляди, за правду не забувай. Та й пішли собі вже вдвох, дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка в Бога стоїть, і дівчина виходить з хати, гарна дуже, як зірочка ясна, а в Бога така, що лата на латі, що найменший брат і каже, коли б мені з цією дівчиною одружитись, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей, і самі їли, і людей наділяли б.
То дід батько й каже: "Добре, синку, так і буде. Гляди ж тільки, правди не забувай". Оженив і цього сина та й пішов по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає та тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше постягати. А щоб убогому чоловікові запомогти, то того й не нагадує, дуже скупий був. Підстарший брат теж збагатів. Стали за нього наймати робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе. Коли що дома є, то й з людьми поділиться. Ото пішов дід батько по світах, а тоді вертається, подивиться, як то його сини живуть, та чи справдою не розминаються. Приходить до найстаршого старцем убогим. Той ходить по двору, він кланяється, каже: "Якби ваша ласка подати мені милостині". А той каже: "Е, не старий, не який старий, схочеш, то заробиш, як сам недавно на ноги зіп'явся". А в нього добра, що страх, будинки муровані, стоги, стодоли, товару повні обори, комори добра повні, гроші. Пішов той дід, відійшов так, може, з версту, став, оглянувся назад на ту господу та на те добро, і все добро занепало. Пішов він тоді до підстаршого брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйствечко гарне, і сам він у млині сидить. От дід уклонився низенько та й каже: "Дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна, я вбогий чоловік, не маю чого з'їсти". Шкода, каже, я ще й собі не намолов, багато вас тут таких валандається. Ішов дід, відійшов трохи, оглянувся, так і охопила той млин полум'ям. Приходить дід до третього брата, а той живе вбого, хатка невелика, тільки чистенька. Прийшов та такий уже зробився обшарпаний, обідраний, дайте, каже, хоч шматочок хліба. То той чоловік: "Ідіть, каже, дідусю, в хату, там вас нагодують і з собою дадуть". Приходить він у хату, жінка як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, внесла штани, сорочку внесла, дала йому. Надів він, та як надівав, вона глянула, аж у нього на грудях рана велика, така страшна.
Посадили вони його за стіл, нагодували, напоїли, а тоді чоловік і питається: "Скажіть мені, дідусю, з чого це у вас рана на грудях?" А це, каже, така в мене рана, що від неї мені скоро смерть буде. Тільки мені день і зостався жити. Оце лихо, каже жінка, і нема на неї ніяких ліків. Є, каже дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен може. Тоді чоловік і каже: "А чому ж не дати, аби міг? Кажіть, які?" Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, треба взяти того попелу та й затоптати мені рану, то тоді загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробив? Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки. А ти як, жінко, думаєш? Та так, каже жінка, що ми хату вдруге наживемо, а добрий чоловік, як умре, то вже йому другого життя не буде. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати. Повиносили вони дітей, саме повиходили, глянув чоловік на хату. Жалко йому свого добра, а чоловічика й ще жаліше. Взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділася. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна, а дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, каже сину, що з вас трьох тільки ти й не розминувся з правдою. Живи щасливо. Тут відразу пізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, аж його вже й нема.